З тридцятого липня до четвертого серпня у Микуличині тривав шостий шаховий фестиваль «Зорі Карпат-дві тисячі чотирнадцять», присвячений шістсот другій річниці із дня заснування Микуличина. У рамках фестивалю відбулося шість турнірів, у яких взяли участь більше чотирьох десятків шахістів із різних регіонів України. Приємно відзначити, що найбільше представництво мала саме Коломия – десять гравців. В усіх турнірах наші спортсмени були на провідних позиціях і здобули чимало призових місць. Найбільш запеклою точилася боротьба у турнірі із нормою кандидату у майстри спорту України. Тут взяли участь тринадцять шахістів. Грали за коловою системою з контролем часу дев'яносто хвилин на всю партію плюс тридцять секунд за кожний зроблений хід. Одразу три гравці набрали однакову кількість очок по десять з половиною і розділили між собою призові місця. Серед них коломиянин, кандидати у майстри спорту Роман Давимука і Олексій Хріновський. Четверте і п'яте місця також у наших земляків, кандидатів у майстри спорту Олега Боєчка та Валентина Марченка. Кращою серед жінок стала викладач спеціалізованої школи номер п'ять Тетяна Жураковська. У турнірі із класичних шахів серед юнаків та дівчат двотисячного року народження друге місце посів учень Коломийської загальноосвітньої школи номер два Роман Стефурак із результатом сім очок із дев'яти можливих. У віковій категорії до десяти років перше місце зайняв Тарас Стефурак, він набрав шість з половиною балів. У категорії до дванадцяти років перше місце посів учень Коломийської спеціалізованої школи номер п'ять Артем Зіняк, у нього п'ять очок. Найбільш представницьким був турнір зі швидких шахів, у якому взяли участь чотири майстри спорту та вісім кандидатів у майстри. Тут добру гру показав учень Київського національного економічного університету Олексій Хріновський. Набравши шість з половиною очок із дев'яти, Олексій посів високе третє місце. Кращими у своїх вікових категоріях стали учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Артем Зіняк та брати Роман і Тарас Стефураки. У турнірах зі швидких шахів та у блискавичній грі у шахи серед юнаків і дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження та молодших срібним призером став учень Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, кандидат у майстри спорту Олег Боєчко із результатом сім з половиною очок із дев'яти можливих. І у цих турнірах кращим у своїх вікових категоріях стали Роман Стефурак, Тарас Стефурак та Артем Зіняк. Варто додати, що окрім шахових змагань, учасники фестивалю мали змогу піднятися в гори та взяти участь у футбольних баталіях. Переможців та призерів відзначили цінними призами, грамотами та шаховою літературою.